Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в селі Вороньків Бориспільського району Київської області. Ми сьогодні приїхали на огляд комерційного приміщення, утепленого клінкерними термопанелями Royal Facade з плиткою London антрацит. Тут використана основа спінений пінополістирол товщиною 50 мм, оскільки будівля у нас побудована із піноблока 400, 400, так? Тому, якби сказали, що клієнт сказав, що це буде чиста функція оздоблення, не утеплення, так? Тому вибрали мінімальну товщину утеплення саме на спіненому пінополістиролі. Ви також для оздоблення можете вибрати і екструдований пінополістирол, так, трієчка. Але ну, якби пінопласт, він сам по собі йде матеріал трошечки дешевше. Ось, бачите, така термопанелька. Шви тут у нас затерті антрацитовим кольором. Метод іде у нас напівсухий. Звичайно, клієнти самі обирають, який метод використовувати. Можна і під пістолет, і там шламуванням роблять. Так, звичайно, ну, ми рекомендуємо використовувати кельму, лоток і фугувати шви напівсухим способом. Але є такі монтажні бригади, які, наприклад, працюють тільки під пістолет, тільки мокрим способом фугують, ну, затирають шви, і ну, їм це подобається більше, і клієнтам їм це подобається більше. Але ось саме на цьому об'єкті замовник вирішив використовувати напівсухий спосіб. Ось бачите, якщо поближче, да, це у нас металева бляха, яка змонтована замість, ну не замість, так, а в вигляді укосів, так. Ось тут видно товщину, бачите, вгорі утеплювача 50 мм. Нагадую, будиночок у нас і так теплий, але все одно його потрібно захищати, оскільки піноблок, газоблок, він пористий матеріал, і з роками, з накопиченням вологи, він буде втрачати свою міцність, так, і тому в будь-якому випадку ось цей захист із термопанелей, він буде слугувати довгі десятиліття, оскільки ми даємо і офіційну гарантію, і кажемо, що термін експлуатації мінімальний – це 50 плюс років. На цьому об'єкті використані кутові елементи. Кут складається із двох плиточок, зарізаних під 45 градусів і пресованих в цільний кут, вирізаний з пінопласту. І ось такі кутики дуже охайні получаються.
Замовники найчастіше все-таки беруть кутові елементи. Звичайно, якщо ви плануєте якийсь декор зверху, да? Ну, наприклад, архітектурний фасадний декор із пінополістиролу або із пінополіуретану, то можна ці кутові елементи не замовляти. Тут у нас залишається порожнє, да, місце просто, і ви зверху туди монтуєте цей архітектурний декор. Але якщо у вас кути тут відкриті і ви хочете зекономити трошечки часу, то, звичайно, ми рекомендуємо брати кутові елементи. Це все-таки буде надійний захист саме ось цих кутів, що не будуть з'являтися містки холоду і не буде промерзати стіна, і в майбутньому не буде з'являтися ні пліснява, ні грибок, нічого. Це буде дуже надійний довговічний фасад. Якраз зараз ми потрапили на процес фугування. Цей об'єкт у нас робився, пригадую, із двох людей. Так, не дивуйтеся. Дуже все якісно зроблено, ми подивилися, і якраз зараз іде метод фугування. Деякі майстри кажуть, що їм подобається ось це фугування саме напівсухим способом. Деякі кажуть, що їм більше подобається під пістолет. Ви самі обираєте, який спосіб підходить саме вам і вашому замовнику, звичайно, і який буде довше триматися. Але слід зазначити, що все треба робити згідно інструкції і в гарну погоду. Тобто вона має бути не занадто сонячна, не має бути дощу, коли ви фугуєте. Ось, або якщо вже так трапилось, що є дощ, то обов'язково треба накривати рештування, не сам фасад, а рештування плівкою. А якщо сильна спека, то можна якоюсь, знаєте, сіточкою, щоб створювати затінок. І тоді ваші шви будуть виглядати просто як нові дуже багато років. Друзі, ось бачите, ми так трошечки відійшли і подивіться, який відтінок має плитка, де шви не зафуговані, і який відтінок вона має, коли вже шви зафуговані. Такий глибокий, насичений, красивий. Бачите? Тому якби ми, звичайно, рекомендуємо обирати колір не просто, там ви побачили термопанелі, да, з незатертими швами, і ви вже там думаєте, ой, які гарні, або там не підходить. Треба дивитися вже реалізовані спочатку об'єкти, і тоді ви зрозумієте, що саме підходить вам.